З понад 50 випущених ракет збито 44. Одразу у декількох областях України пролунали вибухи. Вперше за 8 місяців повномасштабної війни ракетного удару зазнала Чернівецька область. Більше подробиць дивіться далі.
Ранок понеділка в Україні знову розпочався з повітряної тривоги. Ворог вкотре атакував критичну інфраструктуру країни. Цього разу ракети вразили Дністровську гідроакумулюючу електростанцію поруч з Сокирянами.
Сьогодні о 8:40 ранку внаслідок ракетного удару рашисти пошкодили об'єкт критичної енергетичної інфраструктури області. Відбулося загорання. На місце події одразу виїхали всі відповідні служби. Наразі пожежу локалізовано. 8 людей отримали незначні тілесні ушкодження, порізи. Від медичної допомоги відмовилися.
Однак наслідки ворожого обстрілу є критичними, зазначає начальник ОВА.
Наслідки такого удару є дуже відчутними для всієї енергосистеми України. На жаль, констатуємо значні пошкодження, я би сказав, навіть критичні. При цьому життю та здоров'ю людей нічого не загрожує. Постраждалих серед населення немає.
Завдаючи ударів по українських цілях, Росія вдруге порушила повітряний простір Молдови. Ракета, збита українською системою ППО, впала на краю населеного пункту Наславча, що розташований біля кордону. У кількох будинках повибивало вікна. Через ранкові обстріли в Україні вводять екстрені відключення електроенергії. У Чернівецькій області їх також можуть запровадити ввечері у пікові години, зазначають у прес-службі Чернівціобленерго. Буковинців просять зважати на графіки відключень.
Вони можуть бути, звичайно. Ми ж вже повідомляли, що стабілізаційні відключення якраз запроваджені для того, щоб стабілізувати роботу системи. Так як удари прийшлися по енергооб'єктах, то виник дефіцит потужності в енергосистемі. Тому і по інших областях, особливо тих, які постраждали, то у них вже виникли необхідність у таких відключеннях. Цілком можливо, що ближче до вечора, в вечірній пік, вони можуть бути. І в Чернівецькій області також.
Вибухи лунали і у сусідній Хмельниччині. Там працювали сили протиповітряної оборони. У Кам'янець-Подільському районі впали дві ракети. Обійшлось без постраждалих та руйнувань.
Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована, пошкоджено дах та вікна в будівлі мирного населення. Але найважливіше, що немає постраждалих та загиблих.
Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.